Друзі, всім вітання! Представляю вашій увазі зразу три вази. Посадочне місце в них однакове, дванадцять літрів, але вази різні. Біла ваза зроблена суто на замовлення. Замовниця побажала зробити в білих тонах її. Ваза не має нижніх отворів. Підходить для середини будинку, не знаю, де вона має стояти. За ротанг. Це білосніжний мармур. І внизу йде біла береза. Друга ваза має нижні отвори. Два кольори ротангу. Це марсала і червоне дерево, мармуровий ротанг. Внизу другої вази стоїть п'ятилітрове відро. Ось так воно виглядає. Оздоблена ваза ажурною сіточкою і зробила ручку до неї, так як вона така підвищена, більше йде ручка. Третя ваза теж не має нижніх отворів. Ось так вона получилася. Колір ротангу золотий скарб. Тут йде мармуровий, чорний і бронзовий, і йде ще пруток моко і червоний, червоний дуб. Оцей во. Теж внизу вази ці, ці стоїть мисочка на п'ять літрів. Ось такі три красуні. Різні. Ці дві красуні можна, можна бути для продажу, а оця красуня вже замовлена. Ось так вони кожен по-своєму гарно виглядає.